Бажаємо здоров'я!
В ефірі 19-й випуск інформаційного дайджесту окремого спеціального центру електронної підтримки. Сьогодні у нас 8 грудня 2025 року.
Цей тиждень, знаєш, видався дуже насиченим. Пройшов, я б сказав, під знаком такої собі невидимої війни.
Тієї, що в радіоефірі.
Саме так. З одного боку, постійна боротьба, щоб засліпити ворога, подавити його зв'язок, навігацію, а з іншого, ну, просто шалена гонка технологій.
Гонка за тим, щоб бачити далі, бити точніше і, що, мабуть, найголовніше, робити це все дешевше.
Абсолютно. І сьогодні ми якраз і зануримось у цю радіоелектронну та технологічну гру в кішки-мишки.
Так, подивимось, як наші бійці полюють на справді рідкісні ворожі комплекси РЕБ. А тим часом Туреччина, наприклад, взагалі переписує правила повітряного бою.
О, так. Також розберемо, як Європа інвестує в створення українських мисливців на дрони і що наші розробники, власне, можуть запропонувати вже зараз.
І ще зачепимо дуже цікаву гіпотезу. Чи отримали наші F-16 такий собі, знаєш, ідеальний і дешевий срібний снаряд для боротьби з шахедами?
І наостанок, як і обіцяли, зробимо такий глибокий розбір теми, яка, ну, актуальна для всіх напередку.
Ринок детекторів дронів – це ж справжні джунглі.
Саме так. Спробуємо намалювати карту в цих джунглях і розібратися, як не загубитися серед десятків моделей і вибрати те, що справді рятує життя.
Буде глибоко технічно і, сподіваюсь, корисно.
Отже, давай почнемо з передової. Є свіже відео від бригади «Чорний ліс».
Бачила, дуже ефектне.
Вони там демілітаризують ворожий комплекс РЕБ Р-330 «Житель». І це ж не просто черговий шматок спаленого заліза, правда?
О, зовсім непросто. Це для них дуже болюча втрата. Житель – це їхній ключовий тактичний РЕБ.
Його головна задача, наскільки я розумію, створити такий собі купол перешкод.
Власне так. Створити мертву зону для наших військ. Він працює в дуже широкому діапазоні частот – від 100 аж до 200 МГц.
Стривай. Ці цифри мало що кажуть не фахівцю. Простими словами, що це означає?
Простими словами, це означає, що один такий комплекс може глушити майже все. Ну, від стареньких рацій до сучасного супутникового зв'язку.
І GPS – найголовніше.
І найголовніше – GPS. Уяви собі єдиний ключ, який може закрити, ну, майже будь-які двері. Ось це і є житель. Його робота – зробити наших аеророзвідників сліпими, а артилерію, що наводиться по GPS, неточною.
А які в нього заявлені характеристики по дальності?
Офіційні цифри до 25 кілометрів по наземних цілах і понад 50 кілометрів по авіаційних.
Але ж це в ідеальних умовах, я так розумію.
Звісно, на практиці з урахуванням рельєфу наших засобів протидії цей купол не такий вже суцільний. Але погодься, навіть 20-30 кілометрів проблем – це дуже серйозно.
Тому полювання на них завжди пріоритет.
Абсолютно. За весь час підтверджено знищення лише кількох десятків одиниць. Це справді унікальна і дуже важлива ціль. Кожен спалений житель – це, ну, така собі діра в їхньому радіоелектронному щиті.
І поки ми пробиваємо діри в їхніх щитах, у світі дехто вже створює абсолютно нові мечі. Новина з Туреччини, вона звучить як щось із майбутнього.
Так, це про безпілотник Bayraktar Kizilelma.
Який збив інший літальний апарат ракетою повітря-повітря.
І тут ключова деталь – він зробив це за межами прямої видимості. Це не просто дрон, розумієш, до якого прикрутили ракету.
Тобто це був тест цілої системи.
Цілої екосистеми. Безпілотник Kizilelma оснащений їхнім власним радаром «Мурат». А це радар з активною фазованою антенною решіткою.
Знову складний термін. AESA-радар. У чому його перевага, особливо на безпілотнику?
Ну, якщо звичайний радар – це ніби ліхтарик з одним променем, який треба механічно повертати.
То AESA – це щось інше?
Так, це панель із сотень маленьких передавачів. Вони можуть формувати і спрямувати безліч променів одночасно і майже миттєво. Він більш стійкий до РЕБ, бачить далі, точніше, може одночасно відстежувати багато цілей.
Поставити такий на безпілотник – це перетворити його з простого ударного дрону на повноцінного повітряного мисливця.
Саме так. І ось цей радар виявив ціль, а їхня ж власна турецька ракета «Gökdoğan» її вразила. Це повний цикл. Від виявлення до знищення без людини в кабіні. Турки не перебільшують, коли називають це новою ерою.
Виходить, ми говоримо про те, що дрон вартістю, ну, скажімо, 10-15 мільйонів доларів виконує роботу винищувача за 100 мільйонів.
Так, це ж повністю змінює економіку війни. І вони не зупиняються. Майже одночасно інша їхня компанія SkyDagger показала запуск рою дронів «Камікадзе» з іншого безпілотника.
Рою? Так, дронів Toyka з БПЛА «Kalkan DİHA», який має вертикальний зліт. І це вирішує іншу проблему.
Яку саме?
Доставка в один кінець, вглиб території противника.
І це теж. Але головне – боротьба з РЕБ. Пам'ятаєш, ми в одному з минулих випусків говорили про наші експерименти з FPV-дронами на оптоволоконному кабелі?
Так, було таке.
Турки зробили те ж саме. Дрони «Камікадзе Toyka» підключені до материнського БПЛА тонким оптоволоконним кабелем.
Сигнал керування йде по дроту.
Тобто глушити просто нічого.
Абсолютно нічого. Геніально просте й ефективне рішення проблеми, над якою б'ються інженери всього світу.
Добре, турки знайшли блискучий, майже низькотехнологічний спосіб обійти РЕБ, але це специфічне рішення. А от глобальне завдання – це створити перехоплювачі, які перемагають швидкістю. І тут, схоже, в гру вступаємо ми.
За підтримки партнерів – так, і це дуже потужний крок. Євросоюз разом із нашим кластером Brave1 запускають програму EU4UA Defence Tech.
І це не просто роздача грошей, я так розумію.
Ні, це стратегічна інвестиція в український досвід. І перший пріоритет фінансування – розробок високошвидкісних дронів-перехоплювачів.
Наскільки високошвидкісних? Про які цифри йдеться?
Заявлена планка 450 плюс кілометрів на годину. Максимальний грант – 150 тисяч євро на проект. Це, по суті, пряма відповідь на загрозу реактивних шахедів.
Тобто ЄС визнає, що Україна сьогодні – це найкращий у світі R&D-центр для бойових технологій.
Саме так. І готовий інвестувати в наш щит неба.
І поки ці гранти лише запускаються, деякі наші розробники вже мають готові рішення. Ось, наприклад, компанія «Генерал Черешня»
Так, вони оновили свій дрон-перехоплювач AR Pro, і це вже не прототип, а серійний виріб.
отримав офіційний допуск.
Так, із 3 грудня його можна замовити через Brave1 Market. Це приклад того, як система починає працювати. Швидкість понад 200 км на годину, час у повітрі до 35 хвилин.
Цього цілком достатньо для полювання на всю лінійку їхніх розвідників типу «Орлан».
І навіть на дозвукові шахеди.
А яка ціна питання? Бо саме ціна робить зброю масовою.
Близько 48 тисяч гривень за борт. Дуже конкурентна ціна за такий функціонал. І виробник заявляє, що застосування цих перехоплювачів у визначеному секторі знижує активність ворожих БПЛА на 80%.
Це вже статистика з поля бою.
Так.
Але щоб збити дрон, його треба спершу побачити, особливо вночі. І тут є ще одна цікава українська розробка – розумні камери.
Так, це система Курбас 640 від компанії The Fourth Law та OTS Systems. Це тепловізійна камера з модулем наведення на базі штучного інтелекту.
Тобто система аналізує картинку,
І сама знаходить теплову сигнатуру шахеда, виділяє її і веде. Це дуже полегшує роботу оператора.
а наступний крок – повна автономія.
Звісно, коли дрон-перехоплювач сам бачить ціль і сам на неї наводиться. Мета – повністю виключити людський фактор з циклу перехоплення.
Бо людина втомлюється, її реакція сповільнюється.
А машина буде робити це стабільно і точно 24/7. І що найцікавіше, ці камери вже стоять на перехоплювачах «Sting» від диких шершнів.
А ми ж пам'ятаємо, що саме цей підрозділ вже має на рахунку збиті реактивні шахеди.
Отже, технологія вже воює і дає результат.
Добре, з дронами-перехоплювачами ситуація проясняється.
Але нещодавно з'явилась новина. Ну, скоріше припущення, яке може кардинально змінити правила гри вже у вищій лізі.
Ти про наші F-16.
Саме про них. Це аналітика від Defence Express, але вона ґрунтується на реальних фото.
Так, на українському F-16 помітили пускові блоки LAU-131 для 70-міліметрових некерованих ракет «Hydra 70».
Самі по собі ці ракети – це ж зброя для ударів по площі, не точно.
Так, але є один, скажімо так, секретний інгредієнт.
Який перетворює цю тупу ракету на високоточну зброю.
Абсолютно вірно. І називається він APKWS II. Це невеликий блок з лазерною головкою самонаведення, який накручується між бойовою частиною і двигуном ракети «Гідра».
Тобто, якщо на літаку є прицільний контейнер, який може підсвітити ціль лазером.
То дешева некерована ракета перетворюється на керований снаряд, і ми отримуємо ідеального мисливця на шахеди.
А в чому тут економіка? Чому це так важливо?
Економіка тут вирішує абсолютно все. Вартість шахеда – ну, 20-50 тисяч доларів. А вартість сучасної ракети повітря-повітря AIM-120, якою їх іноді доводиться збивати.
Понад мільйон доларів.
Саме так. Це обмін, який нас виснажує. А вартість ракети «Хайдра» з комплектом АПКВС – близько 30 тисяч доларів.
Це вже вигідний для нас розмінний курс.
Це класична історія про Давида і Голіафа. Навіщо використовувати мільйонний снаряд, коли можна взяти стару ракету з 50-х років, додати до неї трохи сучасної електроніки і отримати той самий результат? В цьому є прекрасна асиметрія.
Окей, з тим, як і чим збивати, стає все цікавіше. Але щоб збити, треба вчасно виявити. І це підводить нас до нашої великої теми.
Як вижити в умовах, коли ворожі дрони постійно в небі?
Так, як обрати детектор дронів? Ринок величезний, пропозиції десятки. Це справді схоже на дикий захід.
Так і є. І щоб зробити правильний вибір, треба відкинути маркетинг і зрозуміти, яку саме роль має виконувати пристрій. Я б розділила всі детектори на три великі архетипи.
Цікаво, які саме?
Перший – це умовно особистий вартовий.
Тобто щось маленьке, індивідуальне для власної безпеки.
Саме так. Його задача – попередити тебе, що в радіусі кількох сотень метрів з'явився FPV-дрон і дати тобі 5-10 секунд, щоб впасти в укриття.
Це прилади ближньої дії.
Так, як от Arrakis-4. Вони компактні, мають швидку реакцію, але невелику дальність. Це твій останній рубіж оборони.
Гаразд, з цим зрозуміло. Другий архетип.
Дозорне відділення. Це вже більш серйозний пристрій. Він має захищати не одну людину, а позицію, бліндаж, екіпаж техніки.
Тут важливіша дальність.
Так, кілометри і більше. І здатність ідентифікувати різні типи дронів – FPV, мавіки, орлани. Такі пристрої, як «Чуйка 3.0» або «Ванільний цукорок» належать до цієї категорії.
Вони дають раннє попередження?
Раннє попередження.
А чуйка, наприклад, має унікальну функцію. Може перехопити аналогове відео з ворожого FPV і показати на екрані, куди він летить. Ти бачиш світ його очима.
Ого. Це вже дає не тільки попередження, а й тактичну інформацію.
Безумовно.
А що з третім типом?
Третій тип – це системний інтегратор. Це професійні дорогі комплекси, як от «Джміль». Його задача не просто пищати.
Він робить щось більше?
Він визначає азимут на дрон, його тип і може передавати ці дані на системи РЕБ або вогневого ураження. Це не індивідуальний засіб захисту, а частина ешелонованої системи ППО.
Тобто він не каже тобі «ховайся».
Він каже системі: ціль там, працюй.
Отже, ми маємо три рівні – особистий захист, захист позиції і елемент комплексної оборони. Це вже набагато зрозуміліше, ніж просто список з 17 назв.
Саме так.
Які ще ключові параметри, окрім дальності, треба враховувати?
Другий найважливіший параметр – це швидкість сканування. Якщо детектор бачить на 5 кілометрів, але оновлює інформацію раз на 10 секунд.
Угу. За цей час дрон пролетить півкілометра, і дані будуть вже не актуальні.
Точно. Наприклад, чуйка має цикл сканування 4-8 секунд, а Аракіс – близько 2 секунд. Це завжди компроміс між дальністю і швидкістю.
І третій, мабуть, не менш важливий в польових умовах – автономність.
Ергономіка.
Безперечно, прилад може мати геніальні характеристики, але якщо він живе від батареї годину або важить кілограм, на штурм його ніхто не візьме. І тут розкид величезний.
Наприклад, РЕР-шпак у металевому корпусі працює до 12 годин, шукач другий – до 48 годин. А є моделі, як Stevia Fly, що працюють трохи більше години.
Треба чітко розуміти, прилад буде стаціонарно на посту, чи його треба носити з собою.
Саме так. Тобто універсального рецепта «купуй ось це» просто не існує.
І не може існувати.
Вибір детектора – це відповідь на низку питань. Яка головна загроза? ФПВ «Камікадзе» чи розвідники? Де я працюю? У відкритому полі чи в міській забудові?
Мені потрібне попередження за 5 кілометрів, щоб підготувати ПЗРК, чи за 500 метрів, щоб встигнути застрибнути в окоп.
Саме так. І тільки відповівши на ці питання, можна обрати з усього цього різноманіття Сірко, Ксіон Ель, Тенети та інші той прилад, який буде не дорогим аксесуаром, а реально врятованим життям.
Ну що ж, підсумуємо. Картина виходить цікава. Поки орки намагаються закрити нам небо своїм жителем,
Наші артилеристи успішно закривають самого жителя.
класика асиметричної відповіді.
А поки їхні конструктори малюють лазери на літаках, як у старих фільмах про Джеймса Бонда, турки вже реально збивають цілі ракетами з безпілотників.
Світ змінюється швидше, ніж вони встигають оновлювати свої методички.
Точно, технології розвиваються значно швидше.
І, схоже, головною проблемою для наших бійців скоро буде не чим збити шахед, а що саме обрати для цього.
Генерал Черешня, перехоплювач від шершнів, чи може ота дешева ракета з F-16?
А потім ще треба вирішити, яким з 10 детекторів цю всю радість засікти.
Скоро треба буде робити окремий дайджест виключно по огляду детекторів дронів. Але погодься, це дуже приємні клопоти.
Абсолютно. Дякуємо, що були з нами.
І окрема, вже традиційна подяка гурту «Брати Гадюкіни» за музику, що надихає.
Слава Україні!
Героям слава!